Дорогі віддані, дозвольте, будь ласка, запросити вас у захоплюючу духовну подорож на курс Школа Бхакті. Протягом року ми з вами будемо знайомитись з тим, що таке дух і матерія, чим вони відрізняються, і як я, як справді духовна істота, можу бути максимально щасливим вже тут і зараз, і максимально корисним у цьому світі. Також будемо знайомитися з особистістю, яка поширила свідомість Крішни на весь світ, з ачар'єю засновником ІСККОН Шрілою Прабхупадою. Будемо дізнаватися, що він насправді ніс у своєму серці, і якими масштабними були його плани, і як це стосується кожного з нас. Ми будемо навчатись духовній практиці крок за кроком, разом підтримуючи одне одного і, звісно, знайомитись з відданими, які вже якийсь час практикують, отримувати максимальне натхнення. Тому, дорогі, будь ласка, усі подробиці є за посиланням внизу. Реєструйтеся і долучайтеся до нашої подорожі. Ми будемо щасливі, чекаємо на вас.